За це богопочитання істини він був гонимий. Коли і не ужасайтеся сьогодні, якщо такий великий праведник був гонимий за істину, то як нам, браті і сестри, грішним, не бути гонимими за віру, що ми не маємо такої ревності, ми самі грішні, але ми хочемо хоч чуть-чуть зберегти те, що Бог приніс нам на землю, що Він нам заповідував, щоб ми зберегли, щоб ми були йому вірні. І сьогодні люди прикриваються якимись гаслами, то політичними, то якимись національними, то ще якимись своїми горделивими, і восстають на істину Христову церкву. Що на предстоятеля нашого? Шукають, як би його чимось звинуватити, то громадянство забрати. Ми знаємо, що ми громадяни повинні бути неба. Ми на землі чуть-чуть, а наше вічне життя – це і на небі. І хто би нас що не забрав земне, ми нічого тут не маємо, тому що ми нічого сюди не принесли. І ми нічого з собою не